Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді. І мені є про що розказати сьогодні. Сьогодні дещо сталося вперше. Вперше на LinkedIn мені написали з пропозицією роботи. І з сирою пропозицією, з пропозицією навіть не роботи, а контакту. Але я перевірила, ця фірма справді існує в нашому місті. Мені запропонували <clears throat> поговорити про посаду координатора виробництва. І щоб я написала оновлене резюме, скинула їм і мій номер телефону. І я відповіла на це, що добрий день, дуже спасіба. Ви вже переглянули мій профіль в LinkedIn. Присилайте мені ваші пропозиції зарплати і що треба робити. І я знаю, що це я зробила неправильно. Ну як? Можливо, неправильно, можливо, правильно. Я знаю, що канадійці йдуть іншим шляхом і вибирають ввічливі ходи, щоб туди-сюди, щоб щось виманити, телефонна розмова. Але, по-перше, я не знаю англійської, щоб балакати по телефону. А по-друге, я не збираюся працювати координатором виробництва, бо мені не подобається координувати виробництво. І взагалі менеджмент виробництва – це дуже класна кар'єра, дуже класна зарплата, дуже класне все. Але мені б не хотілося розвиватися в цій сфері. Мені б хотілося розвиватися в сфері фінансів. І, і через це я так відповіла. Якби я була в пошуках роботи, якби я хапалась би за соломинку, або якщо мене скоротять з моєї цієї роботи, то а вже ж, а вже ж я була, я би інакше спілкувалась. Але дуже приємно отримувати пропозиції якісь. І просто мати фан, тому що результат неважливий. От. А ще я трошки погуглила зарплати, тому що там не такі вже й хороші зарплати. Тому що у них е, мінімалка вісімнадцять з чимось доларів на заводі, а у нас мінімалка двадцять один на заводі. Ну, так що у нас, правда, потім не підвищують зарплати, але є різниця в мінімалочці. Так, так що, є, вперше, що сталося на LinkedIn. Загалом я іноді проклацую там курси якісь, у мене преміум аккаунт. Якщо раптом вам потрібен преміум аккаунт, маякніть, і я з вами зможу поділитися ним. У мене, здається, вісім є білетиків. Там ви маєте, здається, доступ чи на місяць, чи на два, а потім треба скасувати підписку, бо якщо не скасуєте, буде знімати п'ятдесят доларів, а якщо... Ну, але перший місяць все одно буде безкоштовно. Я роблю так, я знаходжу дуже дешеву підписку, Підписуюсь, потім відписуюсь, потім цей термін виходить, а потім LinkedIn починає заманювати і пропонувати дуже гарну ціну. Ну, в половину. Але за ці курси, по яких потім знаходять всякі рекрутери, я думаю, що це є. І, і ще коли проходиш якийсь курс на LinkedIn, воно показує всім з твого оточення, що ось сертифікатик получений, це означає, що ти не сидиш на місці і, може, має якісь плюшки. Може, ні, я не знаю. Тому що мій профіль пустий в LinkedIn, і я нічого там не додала. Я тільки написала місце роботи, там є мої пройдені сертифікати, і там навіть в описі про мене нічого немає. Якщо я, я коли перейшла з вантажника на... Або ще коли я працювала вантажником, ну, десь більше ніж півроку назад я прибрала, що я бакалавр фінансів і туди-сюди, того що е, мені тут треба довчатися, тому що тут інша трошечки система. Якби, ну, костяк він один і той самий, але його треба крутити-розкрутити. Так, з хорошого, мені прислали шампури, бачите? Stainless steel. Я єдине, що сподіваюся, що продавець не кацап. Того, що вони продають також якийсь гриль, і я вже його була... Не гриль, а мангал, я вже була його замовила, а потім довелося скасувати, тому що вироблено в Росії. Я взагалі б не хотіла. Так, насті... так хочеться шашличка, але не хочеться купляти мангал, щоб він з Росії прислався. То в українців в Едмонтоні купила. Кажуть, дуже гарний, то я в неділю заберу. Я вже приготовлена з шампурами і буду смажити шашлик. М'ясо люблю. М'ясо зашибісь. Також із новин мене подруга покликала в їхню команду по бейсболу. Що я знаю про бейсбол? Я знаю нічого. Я абсолютно нічого не знаю про бейсбол. Це щось м'яч, щось це біта, щось кудись бігти. І я що зробила? Правильно, я відмовила. Тому що що? Тому що я вирішила грати в баскетбол. Е, вчора в Теодора було перше тренування, і воно пройшло дуже добре. Теодор дуже задоволений, я дуже задоволена, і у нього перша гра, ну це ж розумієте, це просто оглядини для дітей, просто презентація. І у них буде перша гра в п'ятницю, а в четвер ми поїдемо, купимо йому м'яч, бо він просив мене вчора, щоб ми поїхали в Walmart і купили м'яч для баскетболу. Я сказала, ми не поїдемо в Walmart, ми поїдемо е, в четвер в, в мол, купимо м'яч, купимо кросівки для баскетболу, того що він ушатав свої попередні. Купимо пляшку для, для пиття. І щось у мене ще було в тому списку, я вже не пам'ятаю, але ми все це купимо, бо список є, список готовий. Тож, е- планую, у нас тут купа оцих ось майданчиків, де можна м'яч в корзину покидати. У мене немає місця біля хати, щоб поставити цю корзину, щоб залишились вікна цілі і мої, і сусідові. То Ми будемо з малим ходити по вечорах, кидати м'ячик в сітку. А там уже дивись, може, і мене подруга буде кликати в баскетбольну команду, а не в бейсбольну. Бо бейсбол, я чесно, не розумію. Я чула, що бейсбол, хокей і гольф — це тут для багатих. А я поки що не багата. Мені ж, до речі, ото пам'ятаєте те відео, що присилайте гроші замість того, щоб мені поради роздавати? То хоч би хтось прислав. Всі обурились, обурились. <laughs> Як поради роздавати, так роздають, а як гроші присилають, то не присилають. А, що, зараз, поки Теодор, поки Теодора немає вдома, я сижу в його кімнаті, тут гарне освітлення, мені тут подобається. Теодор пішов до церкви на якісь свої двіжухи, то я зараз буду займатися самокопанням і самоопределенням. Тому що, як я сказала, мені не хотілося б працювати всю жизнь координатором виробництва. Навіть якщо це не виробництво, а інженери, мені б не хотілося менеджерити людей, бо це дуже важко і це особливо важко менеджерити, коли ти маєш мій бекграунд, тому що я не вмію грати в цю політику, не вмію грати в ці канадські ввічливі штучки. Я рубаю з плеча, і це, це дуже важко, бо люди думають, що я їх нагайкою жену. Я не жену. <laughs> Просто так воно виходить. Добре, на цьому все. Я погнала робити свої самокопання. Вам бажаю всього-всього. Радую, що гарна тепла погода. І мені мої друзі тільки що, от прямо перед тим, як я почала записувати відео, прислали, не прислали, привезли подаруночок. Дуже класно. Я виставила його в Інстаграм, а сюди не буду виставляти, бо я боюсь, що я буду його показувати, я його розіб'ю. Якась тарілка з трьома штуками, і туди можна щось поставити. Я не знаю, що це, але це має фан. На цьому все. Па-па!